Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І в нас сьогодні буде дуже цікава під цікавим номером лекція. Лекція під номером 13. Наше завдання буде дуже простеньке. Визначити принципи побудови сучасних симетричних криптографічних систем. Ну і ми почнемо зі складених шифрів. Шеннон ввів поняття складених шифрів. Складений шифр – це комплекс, який об'єднує підстановку, перестановку та інші компоненти, розглянуті вище. І давайте тепер розглянемо розсіювання та переміщення. Ідея Шеннона щодо складеного шифру повинна була дати можливість блоковим шифрам мати дві важливі властивості – розсіювання та перемішування. Що таке розсіювання, що таке перемішування? Розсіювання має приховати відношення між зашифрованими та початковими даними. Це дезорієнтує зловмисника, який використовує статистику зашифрованих даних, щоб знайти початкові дані. Під час розсіювання розуміється, що кожен біт, тобто символ у зашифрованих даних, ну, чи біт, чи символ, так, у зашифрованих даних залежить від одного або усіх бітів, тобто, ну, або символів у початкових даних. Іншими словами, якщо один єдиний біт у початкових даних змінений, то декілька або всі біти зашифрованих даних будуть також змінені. Ідея відносно перемішування – це приховати залежність між зашифрованими даними та ключем. Це дезорієнтує зловмисника, який прагне використовувати зашифровані дані, щоб знайти ключ. Іншими словами, якщо один єдиний біт у ключі змінений, то усі біти в зашифрованих даних будуть також змінені. Давайте ми поговоримо тепер про раунди. Розсіювання та перемішування можна досягнути виконанням повторення складних шифрів, де кожна ітерація – комбінація S-блоків, P-блоків та інших компонентів. Кожна ітерація називається раундом. Блоковий шифр використовує ключовий список або генератор ключів, який створює різні ключі для кожного раунду від ключа шифру. У n-раундовому шифрі, щоб створити зашифровані дані, початкові дані зашифровуються n разів. Відповідно, зашифровані дані розшифровуються n разів. Дані, створені на проміжних рівнях, тобто між двома раундами, називаються середніми даними. На наступному рисунку показано простий складений шифр з двома раундами. Ось є перший раунд, ось другий раунд.
На практиці складені шифри мають більше, ніж два раунди. І на цьому рисунку у кожному раунді проводяться три перетворення. Перше перетворення. Восьмибітові дані змішуються з ключем, щоб зробити біти даних рівноймовірними. Тобто приховати біти, використовуючи ключ. Тобто вибілити дані. Whiting англійською мовою. Це зазвичай робиться з допомогою операції виключеного або XOR, як ми його назвали, слова на 8 бітів із ключем на 8 бітів. Друге. Дані з виходів вибілювача розбиваються на 4 групи по 2 біти і подаються в 4 S-блоки заміни. Значення бітів змінюється відповідно до будови S-блоків заміни у цьому перетворенні. Третє. Із виходів S-блоків, так, заміни дані надходять в P-блок перестановки. При цьому біти мають бути переставлені так, щоб у наступному раунді результат із виходу кожного блока надійшов на різні входи. Бачите. Спрощений складений шифр, схему якого ми показали на цьому рисунку, використовуючи комбінацію S-блоків заміни і P-блоків перестановки, може гарантувати розсіювання. У першому раунді після проведення операції виключення або XOR з відповідними бітами ключа К1 змінюються два біти, біти 7 і 8 через S-блок 4. Біт 7 переставлений і стає бітом 2. Біт 7 переставлений стає, бачите, бітом 2. Біт 8 переставлений і стає бітом 4. Після першого раунду біт 8 змінює біти 2 і 4. У другому раунді біт 2 після проведення операції виключення або XOR з відповідними бітами ключа К2 змінює два біти, біт 1 і біт 2. І через S-блок, відповідно, і 1, так? Біт 1 переставлений і стає бітом 6. Біт 2 переставлений і стає бітом 1. Біт 4 після проведення операції виключення або XOR з відповідним бітом у К2 змінює біти 3 і 4. Біт 3 залишається, а біт 4 переставлений і стає бітом 7.
Після другого раунду з 8 бітів змінені біти 1, 3, 6 і 7. Проходження цих кроків в іншому напрямку, ну, від зашифрованих до початкових даних, показує, що кожний біт у зашифрованих даних змінює початкові дані на декілька бітів. Ось на цьому рисунку показано, як зміна одного єдиного біта в початкових даних викликає зміну багатьох бітів зашифрованих даних. Ось один біт, він там дуже багато. Цей рисунок також доводить, що властивість перемішування може бути набутою з допомогою складеного шифру. 4 біти зашифрованих даних, біти 1, 3, 6 і 7, перетворені за допомогою трьох бітів у ключах біт 8 у К1 і біти 2 і 4 у К2. Проходження у зворотньому напрямку показує, що кожен біт ключа у кожному раунді зачіпає декілька бітів зашифрованих даних. Зв'язок між бітами зашифрованих даних і ключовими бітами показано в затемнених прямокутниках. Ось вони. Щоб покращити розсіювання та перемішування, практичні шифри використовують великі блоки даних, більше S-блоків заміни і більше раундів. Очевидно, що деяке збільшення кількості раундів під час використання великої кількості S-блоків заміни може створити кращий шифр, в якому зашифровані дані будуть виглядати все більш як випадкове n-бітове слово. Отже, взаємозв'язки між зашифрованими і початковими даними будуть повністю приховані, тобто розсіяні. Збільшення кількості раундів збільшує кількість ключів раундів, що краще приховує взаємозалежність між зашифрованими даними та ключем. Давайте ми ще подивимося на два класи складених шифрів. Сучасні блокові шифри усі складені, але вони розділені на два класи. Шифри першого класу використовують і обернені, і необернені компоненти. Ці шифри згадуються зазвичай як шифри Фейстеля. Шифри другого класу застосовують тільки обернені компоненти. Слід звернути увагу, що шифри цього класу – це шифри не Фейстеля, ну, через відсутність іншої просто назви.
Фейстель розробив інтелектуальний цікавий шифр, який використовувався впродовж багатьох десятиліть. Шифр Фейстеля має три типи компонентів. Перше — це самообернений, друге — обернений і третє — необернений. Шифр Фейстеля містить у блоках усі необернені елементи та використовує один модуль в алгоритмах зашифрування і розшифрування. Питання в тому, як алгоритми зашифрування та розшифрування дозволяють інвертувати відкриті і закриті дані один до одного, якщо кожен містить необернений модуль. Фейстель показав, що вони можуть бути збалансовані. Щоб краще зрозуміти шифр Фейстеля, подивимося, як можна використовувати той самий необернений компонент в алгоритмах зашифрування та розшифрування. Ефекти необерненого компонента в алгоритмі зашифрування можуть бути скасовані в алгоритмі розшифрування, якщо виконувати операцію виключення, ну або операцію XOR, як це показано на нашому рисунку. Під час зашифрування ключ надходить на вхід необерненої функції FK, так ось, яка є одним з доданків оператора виключення або XOR з початковими даними. Внаслідок цього ми отримуємо зашифровані дані. Будемо називати комбінацію цю функції FK і операції виключення або XOR змішуванням. Чи змішувачем, перепрошую. Ну, причина дуже простенька. Ну, немає іншої назви. Змішувач відіграє важливу роль у пізніших варіантах шифру Фейстеля. Оскільки ключ під час зашифрування та розшифрування такий самий, тобто вони є одинакові, то можна довести, що два алгоритми обернені один одному. Іншими словами, якщо C2 дорівнює C1, тобто будь-яка зміна в зашифрованому тексті впродовж передачі, то M2 дорівнює M1. Ну, давайте подивимося зашифрування. C1 дорівнює M2 XOR FK. Так? Розшифрування. M2 дорівнює C2 XOR FK, дорівнює C1 XOR FK, дорівнює M1 XOR FK XOR FK, так? І це дорівнює M1 з нулем, так? Це дорівнює M1. Зауважимо, що для обчислення використовувалися дві властивості операції виключного або XOR. Це операція існування оберненого та операція існування ненульового коду, тобто нульового саме коду.
Надалі вище рівняння доводять, що хоча змішувач має неконвертований елемент, сам змішувач є самоконвертованим. Давайте приклад. Приклад 2, 13, 3, 12, перепрошую. Нехай є початкові і зашифровані дані кожні 4 біти задовжки, і ключ 3 біти. Припустимо, що функція f від k використовує перший і третій біти ключа. Інтерпретує біти як десяткове число, підносить до другого степеня, тобто до квадрату це число, і інтерпретує результат як чотирьохбітову двійкову послідовність. Необхідно показати результат зашифрування та розшифрування даних, якщо первинні початкові дані 0, 1, 1, 1, а ключ 1, 0, 1. Розв'язок. Функція f від k використовує перший і третій біти ключа. Виходить 1, 1 у двійковій системі числення або 3 у десятковій. Результат піднесення до другого степеня, тобто до квадрату, це буде 9, так? У двійковій системі числення це буде 1, 0, 0, 1. Зашифрування. Це дорівнює M XOR FK дорівнює 0, 1, 1, 1, XOR 1, 0, 0, 1, ну і дорівнює 1, 1, 1, 0, так? Розшифрування M дорівнює C XOR FK 1, 1, 1, 0, XOR 1, 0, 0, 1, і це дорівнює 0, 1, 1, 1. Як видно, результат розшифрування буде збігатися з початковими даними відкритого тексту M. Функція f від 1, 0, 1 дорівнює 1, 0, 0, 1 є неконвертованою, але операція виключного або XOR дозволяє використовувати функцію f від k в алгоритмах зашифрування і розшифрування. Іншими словами, функція f від k є неконвертованою, але змішувач буде самоконвертованим. Щоб наблизитися до шифру Фейстеля, необхідно вдосконалити шифр, який зображений ось на цьому рисунку. Відомо, що треба застосувати вхід до неконвертованого елемента, тобто функції, але при цьому необхідно використовувати не лише ключ. Задіємо також вхід до функції f від k, щоб застосувати її для зашифрування частини початкових даних і розшифрування частини зашифрованих даних. Ключ може використовуватися як другий вхід до функції f від k. Завдяки цьому способу функція f від k стає складним елементом із деякими неключовими та ключовими елементами. Щоб досягти мети, розділимо початкові та зашифровані дані на два блоки рівної довжини. Ліві позначимо L і праві позначимо R.
Правий блок вводиться у функцію f від k і набуває вигляду f від R1k, так? А лівий блок складається за допомогою операції виключення або XOR з виходом функції f від R1k, так? Необхідно запам'ятати, що входи до функції f R1k мають точно збігатися під час зашифрування та розшифрування. Це означає, що права секція R1, так, початкових даних до зашифрування та права секція R1 зашифрованих даних після розшифрування будуть збігатися. Іншими словами, секція R1 має увійти до зашифрування та вийти з розшифрування незмінною. І от наступний рисунок ілюструє цю ідею. Ліва частина, права, як ви бачите. Попереднє удосконалення має один недолік. Права половина початкових даних ніколи не змінюється. Зловмисник може одразу знайти праву половину початкових даних. Ось як ви бачите. При цьому він розбиває на частини зашифровані дані та розпаковує його праву частину, половину. Проєкт потребує подальших кроків удосконалення. По-перше, необхідно збільшити кількість раундів. По-друге, необхідно додати новий елемент до кожного раунду, тобто пристрій заміни. Ефект пристрою заміни в раунді зашифрування компенсується ефектом пристрою заміни в раунді розшифрування. Однак це дозволяє змінювати ліві та праві половини в кожному раунді. І наступний рисунок ілюструє новий варіант шифру Фейстеля з двома раундами. Ось це. Раунд перший, раунд другий. Зауважимо, що є два ключі раундів К1 і К2. Ключі використовуються у зворотному порядку під час зашифрування та розшифрування. Перепрошую. Перепрошую, холодно. Оскільки два змішувачі та пристрої заміни обернені один одному, то очевидно, що зашифрування та розшифрування також обернені один одному. Можна довести цей факт, використовуючи відношення між лівими і правими секціями в кожному шифрі. Іншими словами, якщо L6 дорівнює L1 і R6 дорівнює R1, то припустимо, що L4 дорівнює L3 і R4 R3.
Тобто зашифровані дані не змінюються при передачі. Спочатку доведемо це для проміжних даних. L5 дорівнює R4 XOR F від L4 K4 дорівнює R3 XOR F від R2 K2 дорівнює L2 XOR F від R2 K2 XOR F від R2 K2, і це дорівнює L2, так? Відповідно, R5 дорівнює L4 дорівнює L3 і дорівнює R2. Тоді просто довести рівність для двох блоків початкових даних, тобто L6 дорівнює R5 XOR F L5 K1 дорівнює R2 XOR від F L2 K1 дорівнює L1 XOR F від R1 K1 дорівнює, тобто XOR, перепрошую, F від R1 K1 дорівнює L1 і R3 дорівнює L5 L2 R1. Шифри Фейстеля використовують тільки обернені компоненти. Компонент у початкових даних має відповідний компонент у шифрі. Наприклад, S-блоки заміни мають мати рівну кількість входів і виходів, щоб бути сумісними, тобто щоб бути оберненими. Не дозволяється у шифрах ніяке стискання або розширення P-блоків, тому що вони стануть необерненими. Так? У шифрах Фейстеля немає потреби ділити початковий текст на дві половини. Ось це знову наш. На цьому рисунку цей рисунок можна розглядати як графічну ілюстрацію принципу шифру Фейстеля, оскільки єдині компоненти в кожному раунді — це самообернення операції виключення або, як ми її назвали, XOR. S-блоки 2 на 2, які можуть бути побудовані так, щоб були обернені. І прямі P-блоки, які обернені, якщо використана відповідна таблиця перестановки. Оскільки кожен компонент є оберненим, то можна показати, що кожний раунд є оберненим. Необхідно тільки застосувати ключі раундів у зворотньому порядку. Шифрування використовує ключі раундів К1 і К2. Алгоритми розшифрування, тобто алгоритм розшифрування має користуватися ключами раундів К2 і К1. От і все. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Ну що ж, дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції.